Обов'язковий предмет меблів – це передпокій. Із новинок запропонуємо передпокій Соло. Зручний, має високий функціонал. Відкриті вішалки з гачками для зберігання сезонного верхнього одягу. Для зберігання взуття є спеціально відкриті полиці. Вони акуратні та невеличкого розміру. Одна висувна шухлядка на телескопічних напрямних дозволяє зберігати різні косметичні дрібнички. Передпокій Соло виготовлений із ламінованого Д С П, а дзеркало у повний зріст дає змогу любуватися щоразу перед виходом. Передпокій парус не займе багато місця, але прекрасно впишеться у ваш інтер'єр і прослужить довгі роки через надійність та міцність самої конструкції. Тумба розрахована для зберігання взуття, але для цього є й відкриті полиці. Ширина паруса вісімдесят шість сантиметрів, а по наявності